Українська нація вчергове доводить, що нашому роду нема переводу і ніякому ворогу цього не змінити. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. До страшної пам'ятної дати кременчужани зібралися у парку слави, щоб згадати земляків і усіх українців, які загинули не на полі бою, а у полоні, жорстоко катовані, розстріляні чи замордовані. Більше про це уже за мить.
Сьогодні, двадцять восьмого липня, у парку Слави на Алеї Героїв кременчужани зібралися на жалобну церемонію, аби покласти квіти та згадати тих, хто загинув, був жорстоко закатований або страчений у полоні. До заходу долучилися міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко, військовослужбовці, родини загиблих, а також небайдужі мешканці міста. Дату двадцять восьме липня для вшанування пам'яті загиблих у полоні обрали через теракт Росії проти полонених бійців Азову в Оленівці Донецької області, що стався у дві тисячі двадцять другому році. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят три українські полонені, зокрема двоє з Кременчука – Ігор Холодняк і Ярослав Отрок. Ще один наш земляк Євген Тимченко помер у російському полоні від страшних тортурів у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Портрети, портрети, портрети тепер стоять перед нами, і кожен розкриває характер та долю героя. Кожен крок у бік війни – це вже подвиг, бо той, хто попереду, закриває собою не лише побратима, свій підрозділ, а й кожного, хто живе, вважай, мирним життям тут, у Кременчуці.
Жодна мати не народжує свою дитину для війни, але війна безжально забирає найкращих синів і доньок. Під час меморіального заходу до слова запросили матір загиблого в Оленівці Ярослава Отрока. У її голосі біль, який неможливо виміряти, та безмежна любов до сина.
Якраз саме ту ніч мій син був в тому злощасному бараці в Оленівці. Він був серед українських військовополонених, про яких вдарили російські військові. Навіть виходячи в полон, він не зняв шеврон. В полоні він залишався вірним присязі, він не зламався, тримався гідно з честю.
Після покладання квітів у Свято-Миколаївському соборі провели панахиду за захисниками та захисницями України, учасниками добровольчих формувань та цивільних осіб, які загинули у полоні. А далі у комунальній установі «Турбота» організували теплу зустріч для рідних загиблих, зниклих безвісти та полонених.
Зараз ми прийшли до нашого приміщення «Турбота». Тут є ветеранський простір, і ми запросили наших е, рідних, близьких які втратили хлопців на війні, для того, щоб поспілкуватись, подивитись відеоряд про Оленівку, а також буде проведена арт-терапія з ними, де вони зможуть поспілкуватися і трошки через мистецтво свої думки і нормалізувати свій стан.
Пам'ятаємо всіх, хто пройшов тортури, пережив знущання або не дожив до визволення через жорстокість російських окупантів. За кожну смерть, за кожну материнську сльозу буде справедлива помста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Швидкість, маневреність і надійність – ось що важливо на передовій. Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників. Позашляховик від громади вже працює на бойових позиціях. Більше розкажуть наші журналісти.
Необхідна допомога і необхідні е, от такі речі, як ви для нас робите. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Із такими словами вдячності військові приймають автомобіль від Кременчуцької громади, який доставив їм у Слов'янськ міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Їдемо на Краматорськ, машина дуже гарна, хлопцям, я думаю, якраз підійде, це що треба. І швидко набирає швидкість на трасі, ну і по бездоріжжю те ж, те ж саме, що треба.
Позашляховик Toyota Hilux дозволить нашим захисникам і захисницям швидко переміщатися по бездоріжній місцевості, де звичайні автомобілі не проїдуть.
Без сучасної техніки, без сучасних засобів зв'язку, ребів, дронів їм дуже важко. Цей автомобіль буквально через кілька годин уже поїде на фронт і буде допомагати вирішувати поставлені завдання. В цьому підрозділі служить багато кременчужан. Ми допомагаємо їм і всім тим хлопцям, які зараз тримають фронт і тримають над фактично нашим містом, в тому числі і небом.
Позашляховики на фронті дозволяють оперативно перевозити бійців, боєприпаси, евакуювати поранених, а також виконувати розвідувальні та бойові завдання. Завдяки своїй універсальності такі автомобілі легко переобладнуються під різні потреби – від медичного транспорту до мобільних вогневих точок. Військові відзначають доречність та важливість такої допомоги.
Дякуємо голові міської ради міста Кременчука, також громаді, яка нам допомагає, неодноразово вже передавала потрібні нам обладнання, автомобілі і багато іншого. Сьогодні передають нам знову ж таки автомобіль, який буде працювати на потреби і на захист України, який е, завжди нам необхідний.
Цей позашляховик у першу чергу про життя, про шанс, про повернення наших хлопців і дівчат додому живими та неушкодженими. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Варіант оновленого статуту міста сьогодні презентували на засіданні однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради. Чи підтримали його члени комісії, дізнаєтесь далі. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення правопорядку, розвитку місцевого самоврядування, розгляду питань конфлікту інтересів та антикорупційної діяльності. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Олександр Березянський, Євгеній Бордюх та Олександр Нікіфоров. Також участь у засіданні взяв секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Головував Валерій Мирошніченко. Під час засідання розглянули проєкт статуту Кременчуцької міської територіальної громади у новій редакції, який протягом кількох місяців розробляла спеціально створена робоча група.
Наразі ми з вами маємо вже готовий проект рішення, який пройшов і е, три етапи робочої групи, який пройшов е, обговорення серед громадськості, і в своїй, я маю надію, останній редакції він має бути винесений на сесію.
Під час роботи над оновленим варіантом статуту міста робоча група спиралася на основні засади закону України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування.
Той закон, про який я говорив на початку нашої комісії, він безпосередньо спрямований на те, щоб народ мав можливість більше прав щодо участі в роботі органів місцевого самоврядування та контролю роботи посадових осіб. І ці всі моменти відображені в законі про місцеве самоврядування, і ми їх всі відобразили, детально відобразили, розширили в проєкті статуту.
Одним з найважливіших оновлень статуту Кременчуцької міської територіальної громади є чіткі механізми залучення мешканців до прийняття рішень всередині громади.
Постаралися, щоб було чітко прописано, як проводиться, в якому формі, скільки потрібно підписів, як збирається, як чином проводиться, який регламент, що робить. Тобто для мешканців, якщо потрібно залучити якусь форму участі, то чітко все прописано, все відповідає законним вимогам. Ну і, звісно, одна із немаловажних тут таких тез – це ми визначили механізм відповідальності органів місцевого самоврядування перед жителями.
Після обговорення пунктів статуту та пов'язаних з ними питань, усі члени постійної депутатської комісії одностайно підтримали проєкт статуту Кременчуцької міської територіальної громади у новій редакції. Тож остаточне рішення у затвердженні документа залишається за депутатами, які першого серпня мають проголосувати на засіданні сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Технічна підтримка для військових – це не лише про комфорт, а про реальну бойову ефективність. Кременчуцька громада вкотре доводить – тил – це сила, яка підживлює фронт. Цього разу допомогу отримали прикордонники. Увага на екран.
Один із підрозділів Державної прикордонної служби України отримав партію сучасних зарядних станцій від Кременчуцької громади. Ці пристрої стануть критично важливими для воїнів, які виконують бойові завдання далеко від баз та інфраструктури.
Хлопці виконують завдання по охороні державного кордону. Це досить важливі місії, вони автономні. І для того, щоб працювати, мати можливість заряджати всі необхідні пристрої, тримати зв'язок, підтримувати зарядку Б П Л А, потрібні саме такі зарядні станції. Передаємо п'ять зарядних станцій прикордонникам, які захищають нашу державу.
Прикордонники працюють у надскладних умовах, часто без доступу до електропостачання, але й з постійною потребою у зв'язку, розвідці та координації дій. Передані зарядні станції дозволять забезпечити безперебійну роботу засобів зв'язку, безпілотників, навігаційних пристроїв та іншого польового обладнання.
Дозвольте від імені командування та особового складу подякувати вам за надану допомогу, а саме зарядні станції. Для нас це не просто техніка, це підтримка, яка дійсно відчувається, це віра в нас, віра в спільну мету перемогу. Хочу вас запевнити, що дані станції найближчим часом будуть передані у передові позиції, введені в експлуатацію.
Таке оснащення значно підвищує автономність підрозділів і безпеку військовослужбовців, які щодня ризикують життям на передовій. Дякуємо всім, хто наближає нашу перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Коли температура перевищує плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм, важкий транспорт має зупинитися. Це вимушений крок, аби вберегти дороги від руйнування. Патрульна поліція Кременчука вкотре нагадує водіям вантажівок дотримуватись температурного режиму, обов'язково на території громади.
Поки сонце щедро розливає спеку над містом, дорожнє покриття мов розпечений щит. За температури понад двадцять вісім градусів Цельсію асфальт втрачає міцність, і кожен проїзд великогабаритного транспорту – це крок до його руйнування. Саме тому патрульна поліція Кременчука нагадує, дотримання температурного режиму – не формальність, а необхідність задля безпеки та збереження доріг. Особливу увагу приділяють трасам, що проходять через територію Кременчуцької громади, адже перевантажений транспорт у спеку залишає глибокі колії та тріщини, а ремонт таких ділянок – витратний і тривалий процес.
Заборона стосується транспорту фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки.
Такі обмеження не стосуються транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних вантажів, швидкопсувних вантажів, живих тварин та птиці, перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій.
Інспектори патрульної поліції проводять рейди, зупиняють порушників, інформують, попереджають. У разі ігнорування складають адміністративні матеріали.
Екіпажі патрульної поліції слідкують за дотриманням водіями правил дорожнього руху та рішенням виконавчого комітету. Плануйте свій маршрут з урахуванням таких обмежень.
Патрульні закликають водіїв не наражати себе на штрафи, а громаду – на втрати. Бо навіть одна фура в невідповідну годину – це сотні тисяч гривень, які доведеться витратити на ремонт. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Лікар – це той, хто щодня рятує тисячі життів. Щорічно в останню неділю липня Україна відзначає День медичного працівника. Саме з цієї нагоди товариство філателістів Кременчука підготувало нову серію спеціальних конвертів. Увага на екран!
До Дня медичного працівника, який традиційно відзначають в останню неділю липня, відбулась знакова подія – спеціальне погашення поштових марок на конвертах, присвячених видатним лікарям міста. Ініціаторами заходу стали Товариство філателістів Кременчука спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм. Проте це лише початок великої серії, присвяченої видатним постатям міста.
Ми хочемо зробити цілу історію. Це у нас буде Кременчук філателії, історія нашого міста.
Це погашення стало ще одним кроком у серії заходів із вшанування пам'яті видатних кременчужан. У центрі уваги лікарі, які завдяки професіоналізму, самовідданості та мужності стали справжніми героями як у минулому, так і сьогодні. На тематичних конвертах зображені знані лікарі Кременчука Оксентій Богаєвський та Михайло Парнета, а також сучасні медики Світлана Шевченко та Олександр Панченко, які долучились до цієї історично важливої події.
Кременчук – особливе місто з особливими людьми. І він заслуговує на достойну меди... достойне медичне обслуговування. І з давніх часів, і по сьогоднішній час Кременчук достойно представлений медичними працівниками. Мені хочеться побажати нашим колегам, моїм колегам здоров'я, натхнення і в першу чергу, щоб було достатньо вільного часу. Попри все, працюємо на благо нашого міста.
Я бажаю молодому поколінню лікарів, перш за все, уміти побачити пацієнта, уміти його вислухати, його скарги і так далі. І пацієнт, треба пам'ятати, що пацієнт завжди приходить за допомогою, а не для того, щоб просто Побесідувати із лікарем і піти. Уважно ставтеся до людей, до їх проблем і допомагайте.
Тож цей день став символом глибокої шани до людей, які щодня виконують одну з найважливіших місій у суспільстві – рятують життя. Погашення конвертів із зображенням лікарів стало особливим способом зберегти пам'ять про їхній подвиг, зробити їхні імена знаними не лише в історичних документах, а й у повсякденному житті. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями Кременчук став осередком літературного мистецтва. До міста завітала юна, але амбітна Аліна Шевченко із презентацією другого альманаху «Стожари». Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Днями відбувся яскравий культурний захід – вечір цікавих зустрічей з Аліною Шевченко, письменницею, журналісткою та активною громадською діячкою. Подія стала справжнім осередком літературного натхнення, зібравши митців і гостей з Кіровоградщини та Полтавщини. Аліна Шевченко – членкиня Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, головна редакторка літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк», засновниця творчої спільноти «Пантеон. Література та мистецтво» та організаторка кількох масштабних літературно-художніх проєктів, зокрема журналу «Люмінус» та альманаху «Стожари».
Такі зустрічі ми проводимо по різних містах України. І в Кременчук щоразу приїздимо, практично кожно, кожен випуск наш, коли з'являються у нас чи нові стожари, чи новий випуск альманаху «Люмінус», ми презентуємо і в Кременчуці, тому що тут також є наші співавтори, які з радістю приходять до нас, організовують нам зустріч, тому що саме за організацію цієї зустрічі я вдячна Віті Гориславець, яка у нас має не не одну публікацію, практично в кожному нашому виданні є її вірші. І сьогодні вона створила нам таке свято, організувавши цю зустріч.
На вечорі виступили поети та письменники, залучені до цих проєктів. Звучали авторські вірші та проза, сповнені глибокого змісту та емоцій. В рамках заходу було презентовано другий випуск літературного альманаху «Стожари» та свіжий номер журналу «Олександрійський маяк». Особливо приємною новиною стало те, що тепер все це офіційно представлено у фонді Кременчуцької міської публічної бібліотеки, тому усі охочі зможуть познайомитись із творчістю своїх земляків. Цей вечір довів, що літературне слово об'єднує, надихає та має велику силу зберігати і розвивати українську культуру. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Війна навчила нас цінувати прості речі – життя, тишу, дім і молитву. Саме у ній люди шукають відповіді на важливі запитання і підтримку, коли найбільше її потребують. Як цього разу лунала молитва, дивіться далі.
Що єси на Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Поки на сході гуркотить війна, в тилу лунає молитва. Вона як голос душі, що просить миру, життя і сили. У найтяжчі для країни часи вона стає опорою, що тримає дух нації. Тож у неділю біля комплексу пам'ятного хреста вже традиційно зібралися ті, хто вірить, слово, звернене до неба, здатне змінювати реальність.
Дякуємо Тобі за цю можливість, яку Ти нам даруєш кожної неділі вже більше трьох років молитися разом. Ми представники різних конфесій, але єдині навколо Твоєї жертви, щоби якнайскоріше сталася перемога Твоя, щоби загарбник пішов геть з нашої рідної країни.
Тут згадують загиблих і моляться за живих, просять сил для воїнів, здоров'я для поранених, терпіння для родин, що чекають.
Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну, збереги військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння.
Духовна єдність дає силу йти далі, тримати стрій, вірити у перемогу. І навіть у найтемніші часи не опускати очей додолу, а здіймати їх до неба. Саме туди, звідки, як вірять, прийде довгоочікуваний мир.
На слідуючу неділю чекає кожного з вас, шановні святоотці, пастори, шановна громада, брати та сестри, наші очі, наше серце, наші уста, наш звук. Дякую вам. Чекаю вас, щоб разом і надалі наближати нашу перемогу.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російсько-українська війна триває. Наші воїни ціною власних життів відстоюють кожен клаптик української землі. Вони є найвищим прикладом патріотизму для усіх нас. Робімо усе, аби ціна, яку платить наш народ, була немарною. Слава Україні! Слава героям!